Привіт, друзі! Вас вітає блог про пиво beergychka. І сьогодні з вами Олександр, який заміняє Оленку, тому що в нас сьогодні пиво для страждання. Гостре українське пиво, від якого зранку горить срака. Сьогодні в нас на огляді чотири українських гострих пива в різних стилях. Це гозе і три різних стаути. Почнемо ми з броварні Red Cat, який сьогодні представлений гозе, який є доволі типовим для України гострим пивом, початковим, скажімо так, з пшеничною базою. Тут у нас, як бачимо на етикетці, додане перець хабанеро, чотири з половиною відсотки алкоголю. Взагалі, гозе і овочеві томатні гозе – це те пиво, той стиль український, який репрезентує нашу крафтову сцену на європейському ринку. На сьогоднішній день можна побачити дуже багато спільних колаб українських пивоварнів з європейськими та й навіть з американськими. Зазвичай до таких томатних пив додають різні перці. У нас сьогодні хабанеро, або можна чипотль, або різні шрірачі і тому подібні соуси. Легкий розсольний профіль цього пива дозволяє деяким поціновувачам цього напою зранку використовувати його для зняття похмілля, а деякі за, за рахунок нього досягають похмілля ввечері. Давайте відкриємо і скуштуємо. Не гашить, вже непогано. У мене були такі підозри. Виразно відчувається перець, прям я б навіть сказав свіжий перець, або коли є ферментовані соуси з перця, коли він не проходить термічної обробки. Томатка, але томатка на фоні, трохи прихована за перцем. І легка пшенична основа на фоні. Тіло дуже легке і питке, дуже виразний томат і сіль, причому сіль добряче відчутна і домінує. І перець. Але перець не на першій ноті, перець розкривається з часом і починає так добряче припікати, як дійсно свіжий перець. Мені здається, таке пиво підійде тим, хто вже знайомий з гостротою, а може з азійською кухнею, ну не для початківців, бо воно ну, трошки дере горло. За моєю персональною шкалою по перчикам, я б сказав би, що це десь два з половиною-три перчики з п'яти, але зважайте на те, що я люблю гостру їжу. Цікавий факт про броварню Red Cat. Вони з Харківської області, з міста Дергачі, і в двадцять другому році вони пережили обстріл Росії, тому бажаємо їм відновлення, процвітання і нових звернень. Наступне пиво на огляді – це від броварні «Правда» зі Львова, Церберус, або ж Цербер, вівсяний копчений стаут з каєнським перцем на сім і чотири алкоголю. Я думаю, що вівсяні пластівці можуть, в принципі, легко згладити і гостроту, і алкоголь. Давайте відкриємо і скуштуємо. В ароматі виразні шоколадні і хлібні відтінки, легка копченість з нотками ковбасного сиру, хто знає, той знає. Доволі приємний, давайте скуштуємо. Тіло м'яке і сухе, кому я брешу, тіло солодке. Дуже легка паленість солоду, чесно кажучи, на фоні попереднього пива перець тут вловити вже важко. Я думаю, що це непоганий entry point для людей, які не дуже люблять гостре пиво. Вся ця балансність від взагалі вівсянки як такої добре згладжують загальний профіль. Таке гостре темне пиво на кожен день. На мою особисту думку, тут приблизно два перчики з п'яти. Не дуже гостре пиво.
Тепер людина, яка взагалі не їсть майже ніколи гостре, спробує ці два перчика з п'яти. <laughs> До речі, цей сир, про який ти казав, ковбасний копчений, це воно. Блядь.
Просто ти що?
П'ять з п'яти, п'ять з п'яти.
Ні, це не п'ять з п'яти, але це просто гостре, я не уявляю, що треба робити, щоб я це допила до кінця.
До речі, головний пивовар «Правди» зараз долучився до українського війська, тому ми можемо підтримати його додатковими донатами. Посилання можете знайти в постах BeerGychka. Наступне пиво у нас на огляді – це Double Dragon Milk від броварні Варвар з Києва. Подвійна версія їхнього класичного Dragon Milk, Imperial Milk Stout з перцем чипотлі, який, як відомо, зазвичай трохи прикопчений, сушений і дає таку цікаву нотку. Це пиво, до речі, існує вже чотири роки на ринку, я пам'ятаю, пив його дуже давно. Непоганий показник того, що вони досі його тримають і варять з року в рік. Значить, воно знайшло вже свого поціновувача. Може, ви наступний? В ароматі дуже виразні і інтенсивні нотки чорного шоколаду. Навіть сказав, може, молочного шоколаду. Хоча, як відомо, не треба читати етикетки, воно дуже навіює якісь зайві думки про пиво. Перця в ароматі, до речі, не відчуваю. Більше стаутна основа. В смаку легше і сухіше, ніж я очікував би від Double Milk Stout. Легке і з легкою кислинкою, що доволі притаманно для темних солодів. По моїй пам'яті воно було набагато гостріше. Можливо, я вже розвив з останніми роками толерантність до капсаїцину, хто його знає. Дуже м'яке, приємне питке пиво. Якщо хтось знає і любить Варвар Milk Stout, то це його трохи покращена версія, міцніша, щільніша, зимовіша і з легким перчиком. Лайк. По моїй шкалі перчиків, саме по гостроті я б сказав, що тут всього два з п'яти, тобто воно не дуже гостре. Можливо, впливає те, що я вже випив пару гострих пив перед цим. Тому я думаю, що для рядового споживача буде три. До речі, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вісім працівників броварні «Варвар» долучились до українського війська, тому можете підтримати їх донатом, збирає броварня, і також є посилання на збори в описі від BeerGychka. Ну і важливе доповнення те, що «Варвар» завжди підтримує збори і аукціони від BeerGychka, тому величезне їм дякую. Наступне і останнє пиво в огляді – це Vibrant Pur Hellfire, і це Hellfire Jam. Хто знає, хто не знає, Vibrant Pur – це один з чергових рядових проєктів широко відомого в вузьких кругах пана Агафонова з Харкова. Сьогодні в нас Imperial Stout на десять алкоголю з перцем невідомо яким, чесно кажучи, бо тут не вказано. А ні, все-таки є. Вказано, що є перець чилі, не вказано який, вишня, ваніль і ще доданий цукор. Тому очікуємо міцне, густе, темне, палене і вишневе. Мені здається, це та категорія пива, де дуже багато перцю, воно алкогольне і міцне, з категорії Enjoy Today, Pay Tomorrow. До речі, сьогодні в мене тематичний лук, тріптіх страшного суда Мемлінга, тому я сподіваюся, що завтра буду страждати з цим пивом зранку. Як відомо, з усього різнобарв'я сахновських броварень, етикетки генерує штучний інтелект, я думаю, що тут теж без нього не обійшлось. Гашить! Опа! До речі, цікавий факт, завжди майте на увазі, що такі міцні солодкі штуки можуть зробити вам отакий сюрприз. Оп, ельфієчка допомагає. Маємо таке гарне, чорне, густе, нафтове, я б сказав, пиво. Давайте скуштуємо.
В ароматі домінує вишня з шоколадною кондитерською помадкою і легкими перцевими нотками на фоні. На смак, до речі, набагато менш щільне, ніж я очікував. Тіло доволі легке, виразна вишнева кислота, прям вишня-вишня,
Вишні, вишні.
кондитерська така карамелізована, загущена, і перець. Але перець дуже простий, виразний, інтенсивний і дуже тривалий після смаку, але без якихось цікавих ноток свіжих соусів. Ви не повірите, мені тільки що виплив з дна келиха перчик. О, Jesus Christ! Алілуя! Я буду завтра там, хлопці. От тепер ваше. Я думаю, що настав час запросити Оленку скуштувати це пиво і поставити їй рейтинг перчиків.
А твій рейтинг перчиків скільки?
Я на тебе подивлюсь і потім поставлю оцінку.
Мене видно? Папа. Блін, <laughs> воно навіть, да, погризліше за мене. Навіть на запах я вже відчуваю, яке воно гостре. <laughs> Так спокійно. Це жесть.
Ням-ням-ням. Горять усі.
Там теж буде завтра.
Все горить.
О!
Ми горимо, стіл горить, пиво горить.
А перчиків з п'яти.
Всього чотири. Пес чихає, він не пив, нанюхався і чихає. Песю, песюнчик, що скажеш?
Псу не сподобалось. Ну, коротше, це дуже гостро. Якщо ви не їсте, не п'єте гостре, це буде габела.
Якщо їсте і п'єте гостре, пийте. Не гостре. В цій броварні в рамках лінійки Hellfire існує чотири пива. Вони потроху з'являються в барах, і в Києві можете його знайти в ділері на Бесарабці. Тобто заходьте, беріть, куштуйте, залишайте відгуки, горіть. Що можна сказати? Схоже, що на українському ринку зараз дуже багато пива з перцем в різних стилях. Це і гози, і всеможливі стаути, портери, і інші похідні. І, мабуть, український споживач дійсно любить гостре пиво. Ми надалі плануємо на BeerGeek'ці оглядати пиво з перцем, з шоколадом, з єдинорогами і з їхніми коржами. Тому підписуйтесь, <laughs> ставте лайкос і дивіться наш контент.